Всім привіт! Кажуть, якщо описати закохану людину одним словом, це буде слово «неповний». Чи задумувались ви колись, звідки взагалі взявся вираз «моя друга половинка»? Близько двох з половиною тисяч років тому давньогрецький філософ Платон у своєму діалозі написав міф про кохання, в якому люди змальовувались як давні істоти, які мали ознаки обох статей. Згідно з цим міфом, спершу кожна людина була одним цілим. Гермафродитом із чотирма руками, чотирма ногами, двома обличчями на одній голові і двома наборами геніталій. Ці первинні людські істоти лякали своєю енергією і силою, і якось вони спробували подолати богів. За це Зевс і розрізав кожну людину на дві частини – чоловіка і жінку. З тих пір люди й ходять по всьому світу у пошуках своєї другої половинки. Так, міф не дуже сучасний, все-таки розказує лише про гетеросексуальну любов, та ще й гендера лише два. Якщо ви просто загуглите наукові факти про закоханість, то швидше за все спершу знайдете там факт про те, що закоханість в нашому мозку діє так само, як залежність. Коли ви востаннє були закоханими? Давайте порівняємо симптоми. Перше, що ви помітите, коли закохані, це те, що об'єкт вашого кохання почне мати особливе значення для вас. Ви зосереджуєте майже всю свою увагу на об'єкті свого кохання. Часто навіть в шкоду своїм друзям, роботі, сімейним стосункам. Наступними в списку нав'язливі думки про партнера, ви просто не можете їх зупинити. Щоб ви розуміли, від розбитого серця буквально можна померти. Це не просто порівняння. Це таки називається синдром розбитого серця. Поки що із залежністю співпали всі симптоми, що й не дивно, тому що найактивнішими в цей час в мозку працюють системи винагороди. ві ті ей, хвостате ядро, прилегле ядро – ті ж області, що працюють під час наркотичної та поведінкової залежності. Тільки от залежність від заборонених речовин сама по собі не проходить. А кохання – так. бі бі сі кажуть, що в дві тисячі двадцять четвертому році на кожну сотню одружених пар в Україні є дев'яносто чотири розлучення. То чому любов проходить? Два роки тому на День всіх закоханих я знімала на цьому каналі відео про те, як же так стається, що ми закохуємось, як наш мозок обирає, в кого нам закохатись, як закоханість взагалі працює в мозку. Я навіть тоді розповідала про дослідження Артура Арона, про ті самі, як їх називали, тридцять шість питань для того, щоб закохати когось у себе. І, до речі, в мене до сих пір є той файл з перекладеними питаннями, тож якщо ви зараз мені напишете в Інстаграм слово «Арон», вам прийдуть ці тридцять шість питань, і ви можете пройти їх зі своїм другом або подругою. А цього року я хочу більш серйозну тему, тому сьогодні ми поговоримо, чому гормональний кайф закоханості з часом згасає, Чому люди розлюблюють і чи є правда в фразі «кохання живе три роки»? Про моногамію та полігамію, чому ми зраджуємо? Але головне, чи можливе кохання на все життя? Наскільки відрізняється мозок закоханого в перші місяці стосунків і через двадцять років? І відкриття в науці щодо того, як лишатись закоханим до старості. А якщо ми ще не знайомі, то я швидко нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, просто тому, що мені це цікаво, як можна за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших жити краще, ефективніше, продуктивніше, ну і, звісно, щасливіше. То що, пігнали?
Okay, let's go.
Тож, як пише в своїй книзі біологічний антрополог Гелен Фішер, кохання – це навіть не емоція, це система мотивації. Первинна мотиваційна система в мозку, така ж ключова потреба, як сон, спрага, голод, тільки ця змушує людину шукати партнера. В ході своєї еволюції наші давні людиноподібні пращури не завжди формували стійкі пари. Зазвичай, якщо говорити про ссавців, то самиці утворюють пару тоді, коли вони не в змозі самостійно вирощувати дітей. Тут яка штука, в тваринному світі більшість представників народжуються вже плюс-мінус самостійними особами. Або можуть самостійно виживати вже через пару місяців, або максимум пару років. У людей з цим постійно ставало складніше. В ході еволюції наш інтелект розвивався, ми ставали розумнішими, і наша черепна коробка збільшувалася, щоб помістити в собі цей потужний мозок. І щоб жінки фізично могли народити дитину, щоб вона пролізла через родові шляхи, природі довелось влаштувати так, щоб ми народжувались раніше. В якомусь сенсі недоношеними, не самостійними на довгі роки порівняно з мірками тваринного світу. І щоб виростити цих дітей, стало вигідніше формувати пари. Це взагалі з багатьох причин вигідніше, наприклад, так самець може бути більше впевнений, що це саме його потомство з його генами, якщо він майже не відходив весь час від самиці. Тож моногамія, утворення пар – це природній розвиток людства. Але про моногамію ми поговоримо пізніше. Я хилю до того, що щоб успішно знайти пару, зачати і народити дітей, у нас якраз і розвинувся механізм закоханості. Все це відчуття закоханості – це просто лютий хімічний коктейль в нашому мозку із таких складників і нейромедіатори, як дофамін, серотонін, тестостерон, естроген, вазопресин, норадреналін, врешті-решт. І це просто зводить нас з розуму і створює оці всі відчуття залежності від людини і від емоцій, які вона в нас викликає. Ви самі знаєте, як це відчувається.
До речі, та ж Гелен Фішер створила цілий опитувальник, по якому вона визначала, закохана зараз людина чи ні, для своїх досліджень. Якщо хочете її отримати, просто напишіть мені в інстаграм в Директі слово «Фішер», я вам його відправлю, я його переклала, зможете пройти для себе чи для своїх друзів. Але з часом, через період від шести до двадцяти чотирьох місяців, рецептори нашого мозку вже звикають і до людини, і до емоцій, які вона нас викликає, і до її вчинків, якими б, можливо, важливими, приємними і турботливими вони б не були. І весь цей хімічний хаос в нашій голові нарешті заспокоюється. Чи означає це, що справжнє пристрасне кохання до старості неможливе? Про це я розповім згодом. Через те, що гормони уляглись, ми більше не бачимо людину в цих біологічних рожевих окулярах, стресу стає менше, і тому ми нарешті маємо можливість нашою передлобною корою, частиною мозку, яка відповідає за самоконтроль, за зважування за і проти, за планування на далеке майбутнє, цією корою, яка до цього не могла в цьому безумстві нічого путнього зрозуміти. Нею ми нарешті бачимо партнера таким, який він є. Бачимо його справжнього, а не ідеалізованого ніби під кайфом, з усіма його недоліками. І саме це той самий час, коли більшість пар розлучається. Саме тому й кажуть, що любов живе три роки, тому що начебто як це крайній термін, скільки може існувати оце відчуття хімічної, коктейльної в нашому мозку закоханості. Деякі дослідники, антропологи вважають, що ця нейробіологічна хімічна закоханість триває саме стільки – до двадцяти чотирьох місяців. І я вам напам'ятаю якраз для того, щоб люди встигли зачати і виносити і народити дитину. А що там буде далі, якщо дитина виживе, в принципі, не так і важливо. Але деякі дослідники, такі як та ж сама Гелен Фішер, радять почекати до цього періоду, перш ніж вирішити одружуватись, щоб побачити людину справжню і свідомо вирішити, чи дійсно ви хочете прожити з нею все своє життя. Це має сенс. У докторській дисертації дві тисячі шостого року психолог Скотт Рендал виявив, що найвищий ризик розлучення належить парам, які одружились менше ніж через шість місяців після початку зустрічей. А інше дослідження показало, що пари, які зустрічались протягом одного-двох років перш ніж одружитись, мали на двадцять відсотків менше шансів розлучитись у майбутньому. Нещодавно я в інстаграмі в сторіс якоїсь блогерки бачила ідею про те, що ну як ви, дівчата, яким зробили освідчення після чотирьох, п'яти, трьох років стосунків, чи було вам приємно? Чи було це для вас сюрпризом? Ну, любиш весілля сюрпризом, люби сюрпризом отримати більшу ймовірність розлучення. Тільки про це чомусь мало хто говорить. Але якщо вам цікавий саме ідеальний час для того, щоб одружитись згідно з дослідженнями і не розбігтись потім, то це все-таки більше двох років. Тс.
Чуєте це? Такий звук, ніби стукіт пальців по клавіатурі. Це зараз пишуть тут коментарі представники особливих самців-коментаторів в людському роді. Прямо зараз вони нам пишуть про те, що нетривала закоханість і те, що вона минає, свідчить про те, що люди істоти полігамні. Точніше, не люди, а особливо самці, чоловіки. Бо саме чоловіку потрібно розповсюдити якомога більше своїх генів, отримати якомога більше жінок, отримати якомога більше нащадків. Вони просто не можуть мати однієї єдиної жінки. Це суперечить їхній природі. Настав час для розмови про моногамність, ви правильно зрозуміли. Тут має бути ремарка перед тим, як я почну говорити наступні речі, щоб ви розуміли, що я сама знаходжусь в стосунках вісім років. І я дійсно вірю, що можна прожити з однією людиною від початку зустрічі і до самої старості і кінця життя. Більше того, я вірю, що це дуже класно. Але коли мова заходить про чоловіків, які розписують в коментарях, що вони такі дикі полігамні самці, я нагадаю, що якщо вже й посилатися на еволюцію і предків, то давайте це робити з обох сторін. Зі сторони чоловіка і зі сторони жінки, тому що якщо вже і розповідати про це, то мати багатьох партнерів і багатьох батьків для своїх дітей для самок так само вигідно, як і для самців. Якщо не більше, тому що здатність жінок-самок до розмноження – це цінний і обмежений ресурс, в який потрібно вигідно інвестувати, а не як попало. Еволюційні біологи пояснюють це по-різному, але загалом все зводиться до двох гіпотези. Гіпотези хороших генів і гіпотези привабливих синів. Щоб краще їх зрозуміти, давайте розглянемо на найбільш наочному прикладі – на павичах. Гіпотеза хороших генів твердить те, що підтримувати свої біологічні прикраси у гарному вигляді здатні лише найздоровіші і найсильніші самці. У того ж павича через зараження паразитами гребінь може втратити свою яскравість, пір'я під час бійки, якщо він слабший, також може попсуватись. Бути красунчиком в тваринному світі дійсно важко, і таку розкіш можуть собі дозволити лише найкращі представники. І саме від них, відповідно, слід народжувати здорових синів і доньок. А гіпотеза привабливих синів стверджує, що якщо всі жінки воліють обирати красенів, тоді, відповідно, кожній окремій жінці вигідно народжувати синів саме від красенів, бо в такому разі у неї буде багато онуків. А якщо вона народить синів від короткохвостого павича, в такому разі вони нікому не сподобаються. І весь проект з їхнього вирощування втратить сенс з точки зору еволюції. Відповідно, коли є якісь гени, які підвищують імовірність вибора красеня самицею, то в такій ситуації вони матимуть перевагу. В цьому контексті Жіночі зради здаються зрозумілішими. Нехай не вийшла заміж за найкращого самця і довелось погоджуватись на будь-якого, але ж можна хоча б деяких своїх дітей зачати від лідера, щоб вони в наступному поколінні були кращими. І справді, дослідження показують, що коли самиці зраджують, в тваринному, звісно, світі, то коханця вони зазвичай обирають кращого за свого чоловіка. Наприклад, у трирічному дослідженні синиць блакитних, у тих випадках, коли вчені могли ідентифікувати коханця, він завжди був старший і більший за чоловіка, а також краще виспівував. Підозрюю, що тим самим чоловікам зараз вже й не особливо то подобається ідея полігамії. І вже не так вони думають, що так було задумано еволюцією, тому що коли підтягуєш рандомні факти про те, як розвивалася людська природа, будь готовий, щоб підтягнуться і протилежні. Вибачте, що трохи відволіклась, але якщо вам, наприклад, цікаво більше про еволюцію і про тваринний потяг до продовження роду, то є класна книжка «Статеве розмноження і еволюція природи людини» англійського біолога Мета Редлі. Саме в ній якраз все це і розповідається. А щодо людей, то, як я вже сказала, утворення стабільних пар стало важливим елементом нашого розвитку як виду. В сучасних науках ви найчастіше почуєте зараз, що люди по своїй природі соціально моногамні або серійно моногамні. Це означає, що ми зазвичай перебуваємо в стабільних парах, але якщо якась пара більше не почувається комфортною одна з одним, вони відносно мирно і стабільно розлучаються, а потім просто укладають нові шлюби. А ще це означає, що ці стосунки дійсно можуть ніколи і не закінчитись, і всім буде комфортно, і всі проживуть так до кінця життя. Сучасні люди – це все-таки не павичі, в нас не так все просто, і насправді це чудово. Ми істоти з чудово розвиненим мозком, здатним підлаштуватись під будь-які прийняті в нашому соціумі форми сім'ї. Якщо людина вихована в контексті християнської культури, то нормальним і правильним їй буде здаватись саме моногамний шлюб, у якому вони будуть жити все життя. У інших же культурах є сім'ї, наприклад, з кількома жінками або кількома чоловіками, як буває в деяких спільнотах у Непалі, наприклад. Проте немає жодного стійкого людського суспільства, в якому утворення сімей не існувало б взагалі, тому що людям природньо створювати сім'ї. Це нормально, що стосунки не виглядають як у ромкомі, тому що це подорож зі своїми підйомами і падіннями, і навіть в найкращих буває нелегко. Але насправді кожна криза просто вказує на те, що потрібно покращити, щоб стати ближче і щасливіше. Завжди корисно поговорити із кимось, хто зрозуміє, підтримає і допоможе знайти вихід навіть в найскладніших ситуаціях. До того ж, не прямими порадами, тому що ніхто, крім вас, не знає, як краще, А допоможе знайти ці відповіді в собі. І в цій ситуації може допомогти психотерапія, яка не лише дасть вам розібратися у власних почуттях, а й віднайти спільну мову з близькою людиною. А знайти кваліфікованого психолога, звісно, як завжди, раджу вам на Mindly, найбільшій платформі психологів. Тут лише сертифіковані та ретельно підібрані спеціалісти, яких ви можете обрати під свій запит і бюджет. Понад вісімсот тисяч людей знайшли свого психолога на Mindly. Це не просто застосунок, а місце, де ви можете знайти цінні ідеї, досвід і інсайти, які допоможуть вам покращити ваші стосунки. Скануйте ку ар-код зараз на екрані або переходьте по посиланню під цим відео. Проходьте спеціальний цікавий тест, після якого отримаєте список психологів, які спеціалізуються саме на вашій темі і допоможуть у вирішенні вашої проблеми. А за моїм промокодом Chernyak сім отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Але часто і розлучатися також так само природньо. Хтось розлучається через зраду, і, як ми вияснили, зраджують всі – і чоловіки, і жінки. Але потенційні ризики для жінок просто зазвичай вищі, тому що поки вона в декреті, поки вона виношує дитину, вона дуже часто залежна від партнера, і вона не може його втратити, вона не може це дозволити собі і своїм дітям. Саме тому чоловіки зраджують частіше, не тому, що так задумано природою, а просто тому, що можуть і хочуть. Або мають генетичну схильність, тому що є відомий суспільству, як його називають, ген зради. Його знайшли, коли вивчали гризуна мишку, яка називається луговою полівкою. Ці миші зазвичай укладають моногамні пари, але якщо у них є певний варіант певного гену, рецептора вазопресину, то вони більш схильні до спарювання із різними партнерками. Цей варіант зустрічається і у людей, називається він отак от, як ви зараз бачите на екрані. Він є приблизно в п'яти відсотків чоловіків. І здається, поки я готувалася до цього відео, то навіть бачила в якомусь інтернет-магазині в Штатах експрес-тест на виявлення цього варіанту гена. У дві тисячі шостому році дослідники з Каролінського інституту, того самого, що обирає нобелівських лауреатів із фізіології та медицини, досліджували ген вазопресинового рецептора у дев'ятисот чоловіків та їх партнерок. І виявили, що принаймні один варіант гену, позначений як ер ес триста тридцять чотири, чітко асоційований із складнощами в родині. Коли чоловіків запитували, чи зазнавав за останній рік їхній шлюб кризи і чи був ризик розлучення, з-поміж людей із типовими вазопресиновими рецепторами на це питання відповідали так лише п'ятнадцять відсотків чоловіків. Але от з-поміж чоловіків, які мають дві копії рецептора ер ес триста тридцять чотири, так відповідали тридцять чотири відсотки. Але зверніть увагу, п'ятнадцять відсотків проти тридцяти чотирьох відсотків. Це не стовідсоткова ймовірність, тому що гени вони також активуються у конкретному середовищі. І не може лише один ген визначати всю складну поведінку людини в кожній конкретній ситуації. Він може визначати лише деяку схильність. Тож, чому пари розходяться? Інколи це просто минає ця оманлива закоханість. І ми нарешті бачимо людину справжньою, з усіма її недоліками, а не просто той образ, який ми створили для себе в голові і закохались в цей образ. Хтось не може помиритись із реальними недоліками партнера. Зради, як ми щойно говорили. Але буває так, що кохання просто минає. Часто люди в парі просто в один момент усвідомлюють, що почуттів більше немає. Є лише сусідство, звичка і якісь подружні проблеми. Чому ж так? Нейробіолог Ендрю Губерман у своєму подкасті висуває неймовірну теорію, яка мені дуже сильно сподобалась. Давайте згадаємо, як наш мозок поводиться при закоханості.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Основне це те, що ваш об'єкт кохання набуває особливого значення. Досвід перебування тільки з цією людиною стає настільки унікальним і настільки потрібним для вас. Це віра в те, що тільки саме ця людина може змусити вас почуватись так добре. Губерман називає це позитивною оманою, а в нас називається рожеві окуляри. Запам'ятали, так? І от є всього кілька речей, які здатні передбачити, чи розпадуться стосунки із часом. І одна з головних і найвідомчих таких речей – це чотири вершника апокаліпсису стосунків. За дослідженнями доктора Джона Готмана, це такі негативні моделі спілкування в парі. Згідно з його дослідженнями дев'яносто другого року, за допомогою цих передвісників він може з вірогідністю дев'яносто чотири відсотки передбачити, буде в майбутньому пара разом чи все-таки розпадеться. Готман просто аналізує спілкування в парі і майже напевне каже, будете ви разом чи ні. І що ж це за такі чотири вершника апокаліпсису стосунків? Перший із них – це критика. І не просто будь-яка критика, звісно, вона може існувати, а саме критика як атака на особистість партнера, коли ви критикуєте не конкретні його дії, а його в цілому. Це він неправильний, це він неправий. Наприклад, замість зауваження щодо якоїсь однієї ситуації або однієї конкретної поведінки, ви кажете слова на кшталт «ти завжди», «ти постійно». Другий вершник – це зневага, яка зазвичай виражається через сарказм, глузування, саме те, що підриває основу поваги у стосунках. Третій вершник – оборонна позиція. Це реакція на критику шляхом перекладання провини і відповідальності на партнера. Також це виправдовування замість того, щоб взяти відповідальність за свої дії. Тобто людина виправдовується замість того, щоб буквально вдвох сісти і вирішити якусь ситуацію чи конфлікт. І останнє – це ухиляння або емоційне відсторонення. Відбувається, коли один із партнерів уникає спілкування, ігнорує, уникає обговорення проблем всередині стосунків. Це створює бар'єр у взаємодії та поглиблює відчуження один від одного в парі. А тепер згадайте попередню історію про те, які саме нейронні механізми залучені у процесі закоханості. Це практично протилежність всіх нейронних ланцюгів, які Гелен Фішер описує як, по суті, складова, те, що складається закоханість. Критика і зневага – це що завгодно, але точно не позитивна омана. Зневага і відчуття, що людина найкраща і тільки вона може змусити вас почуватись саме так, це просто протилежні речі. Оборонна позиція – це повна протилежність емпатії, а ухиляння – це противага бажанню емоційного з'єднання. Всі ці речі – це не лише наслідок поганих стосунків, по суті, вони ж і є причиною. Бо обираючи поводитись у стосунках так знову і знову, ці стосунки стають приреченими. Коли любов більше не стимулює центри винагороди в мозку, вивільняючи дофамін і викликаючи задоволення, мозок починає перебудовуватись. І тоді він перестає сприймати вашого партнера як шлях до щастя. Але знаєте, що головне? І це гарна новина, ми можемо цим керувати. Наукові дослідження, де проаналізували більше одинадцяти тисяч пар, свідчать про те, що зусилля, які люди докладають в стосунках, які партнери вкладають в їх підтримання і розвиток, значно більше важать для якості цих стосунків, ніж будь-які інші фактори. Те, як ви зараз дієте, і те, як ви будете діяти, значно вагоміше, ніж ваші типи прив'язаності, ніж те, в якій сім'ї ви виросли і розлучались ваші батьки чи не розлучались, ніж те, який у вас ризик і ймовірність депресії і тривоги. Тож, чи можливе взагалі кохання через двадцять, тридцять, п'ятдесят років разом? Тому що коли ти чуєш про те, що через кілька місяців цей хімічний коктейль закоханості в мозку просто розвіється, виникає питання: невже це все? Невже цього більше ніколи не буде? Невже кохання – це просто хімічні молекули, які просто розпадуться в мозку і лишать звичку? Це також перевіряла Гелен Фішер. Спочатку вона просканувала мозок людей, які щойно і, як вони казали, шалено нещодавно закохались. Вона проаналізувала те, наскільки відрізняється реакція їхнього мозку на Ем Ер Те, коли вони дивляться на свою кохану людину і просто на фотографію якоїсь рандомного нейтрального знайомого. Що вона там побачила, ми так вже знаємо. Високу активність в центрах винагороди і мотивації в мозку. Острівцева частка, яка відповідає за емоції під час того, як ми дивимось на фотографії коханої нами людини. І потім вона вирішила перевірити, а чи лишається це відчуття і ця активність мозку з часом, з роками, з десятками років. Тому вони запросили свою лабораторію людей, які були довго разом, в середньому двадцять один рік, і які стверджували, що вони до сих пір закохані в свого партнера. І дослідники виявили в мозку цих людей, коли вони дивляться на кохану людину, майже таку ж саму активність, як в мозку щойно закоханих пар? Так, так само була активність в багатих на дофамін ділянках мозку. Ці люди не брехали, вони дійсно відчували те саме до свого партнера, що й багато років тому, і це було видно по сканах їхнього мозку. А знаєте, що відрізнялось? Рівень кортизолу і серотоніну. Він просто був нормальний порівняно з ранньою закоханістю. Тобто любов сама по собі лишається, але просто більше немає тривоги, переживань, хвилювань, побоювань. Кохання, яке починалося як стрес, принаймні для нашого мозку і тіла, стає буфером проти стресу. Якщо це важко для вас уявити, то як аналогію уявіть, що ви переїхали в новий будинок вашої мрії. Він сповнений хвилювань, хвилюючих планів на майбутнє. Це можете порівняти із станом цієї першої закоханості. А тепер уявіть почуття любові і прив'язаності, яке б ви відчули, коли б в тому самому ідеальному своєму домі наповнили кожен його куточок собою, своїми смаками, своїми спогадами, які були за роки в цьому домі. Кожен квадратний дюйм пристосували для вас. І просто шар за шаром ви наповнили його щасливими моментами свого життя. Це можна порівняти з довготривалим коханням. І почуття, яке ви відчуваєте, в обох випадках їх не можна порівняти. Так, вони різні. Але я припускаю, що більшість із вас плакали б значно сильніше, якби будинок, повний ваших спогадів, згорів. Наостанок я хочу коротко розказати про те, що ж, за думкою дослідників, впливає на те, чи будете ви разом любити один одного до старості. Що вони такого знайшли, що можна собі застосувати і любити один одного впродовж десятків років. Коли я запитала в сторіс, що б ви хотіли почути про стосунки в цьому відео, всі написали, ну, скажи якісь небанальні, неочевидні поради з приводу того, як підтримувати це відчуття щирого кохання і закоханості в парі. Щось не просто торкатися один одного і не просто говорити про проблеми всередині пари і вирішувати їх. І я вас розчарую, тому що тут немає чарівної пігулки. Все, що працює, воно доволі логічне і воно відоме. Щасливі в стосунках ті, кому в цілому цікаво жити. Люди, які захоплюються усім, що може запропонувати життя, переносять це відчуття також і на свої стосунки. Тож не забувайте робити цікаві речі, розвиватись, подорожувати, мати хобі. Закон окситоцину – це правило, яке полягає в тому, щоб робити когось іншого у вашому житті щасливим щодня і будь-коли. Коли ви допомагаєте комусь почуватись щасливим, окситоцин не просто виділяється і підвищується у них. Ми загалом самі почуваємось набагато щасливішими як люди, коли робимо життя людей, яких ми кохаємо, кращим. Цікавий, новий, захопливий спільний досвід у стосунках покращує їх і збільшує почуття любові між партнерами. І тут, до речі, потрібно виконувати такий, знаєте, баланс. З однієї сторони, ви маєте проводити деякий час нарізно і розвиватись нарізно, щоб підтримувати цю цікавість один до одного і щоб розвиватись як окремі особистості. А з іншої сторони, неймовірно підтримує близькість в стосунках, неймовірно підтримує цей вогонь, Новий цікавий спільний досвід, особливо якщо він якийсь, ну, дуже захоплюючий. Ну і, звісно, говорити словами через рот, не замовчувати конфлікти, не нападати один на одного, разом вирішувати проблеми в ваших стосунках, уникати цих чотирьох вершників апокаліпсису між вами, ну і, звісно, побільше фізичного контакту. Так, він також працює. Врешті-решт, це ж варте того. Найдовше в світі гарвардське дослідження, яке тривало понад вісімдесят років, протягом яких вчені спостерігали, а що ж робить людей щасливими, здоровими, що продовжує насправді їхню тривалість життя. І виявилось, що і на довжину життя, і на його тривалість найбільше впливають саме близькі стосунки. Коли вони зібрали все, що знали про учасників, то не рівень їхнього холестерину був предвісником того, чи доживуть вони до наступного опитування, а те, наскільки вони були задоволені своїми стосунками. Люди, які були найбільш задоволені своїми стосунками у п'ятдесят років, були найздоровішими у віці вісімдесят. А дослідження, зроблене в дві тисячі дванадцятому році за участі двохсот двадцяти п'яти дорослих, яким зробили аортокоронарне шунтування, також виявили докази того, що любов може подовшити життя. Лише вдумайтесь в ці цифри. Люди, які були одружені на момент операції, в два з половиною рази частіше залишалися живими через п'ятнадцять років. Щасливі стосунки варті того. І наостанок я дарую вам книги, як завжди традиційно, які є по темі нашого відео, якщо ви захочете краще її вивчити. І перша книга, яку я хочу вам сьогодні подарувати, це книга «Щасливе життя. Уроки найдовшого у світі дослідження щастя». Саме про те гарвардське вісімдесятирічне дослідження, про яке я вам щойно розповідала. І другою, це все для однієї людини, я хочу подарувати ту саму книгу про еволюцію статевого потягу. Якщо ви хочете розібратись в моно і полігамії. Це та сама книга «Статеве розмноження і еволюція природи людини». Чому ні? Неймовірно цікаво буде прочитати. А щоб її отримати, потрібно виконати одну умову – просто підписатись на мій інстаграм, де я також даю багато класного контенту. І щоб я знала, що ви берете участь, напишіть плюсик в коментарях під останнім закріпленим постом. Нагадаю, що ви також все ще можете написати мені в Директ кодові слова і отримати тест на визначення закоханості для себе або для свого друга, а також тридцять шість питань, які створюють відчуття близькості між людьми. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, пишіть в коментарі, де ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь, які ваші думки, ставте йому лайки, підписуйтесь на мій канал і ще побачимось!